В нашій студії Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Його і розпитаємо зараз докладно про позицію щодо батальйону «Торнадо». Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо.
Отже, у нас, знаєте, таке, от щойно ми почули ці слова, і з'являється якесь внутрішнє таке протиставлення. Героїзм, патріотизм і певні порушення. Як тут знайти баланс і що з цього більше стосується ситуації з «Торнадо»?
Ну, я, чесно кажучи, взагалі вважаю, що добровольчі батальйони – це така річ, яка насправді порушує Конституцію України, тому що якщо рухатись за Конституцією, то у нас лише Збройні сили України офіційні мають право застосовувати відповідні силові засоби. Да?
Це якщо йти формально.
Да, якщо формально. В принципі, я думаю, що велика наша проблема, що ми дуже часто намагаємося жити неформально, не по Конституції, а результат ми маємо те, що маємо. Да? Якісь тут вспливають нові порушення, виявляється, що там справді були катування, вбивства людей, пограбування майна. Тобто це тому, що ми діяли в такій дуже-дуже сильній непрозорій зоні. І, до речі, конфлікт на Сході тут не може бути виправданням. Да? Тобто ми маємо це розуміти, що так чи інакше ця територія все рівно, більша частина цієї території знаходиться під контролем України, і там діють українські закони.
Але ж апелюють якраз до питання патріотизму, що, здається, є один нюанс. Ви бачите, тут таке і морально-етичне питання, і питання того, як зрозуміти правильно.
Ви знаєте, це, мені здається, тут можна використати, пам'ятаєте, колись Маркс сказав, що от у нас є ідеї, ну, казочки, ідеологія, і у нас є реальна дія. Тобто, насправді, добровольчий батальйон, давайте казати чесно, це переважній більшості просто машини для заробляння грошей і вирішення різних проблем людей, які стоять за цим батальйоном. На жаль, держава дуже мало їх контролює. Як ми бачимо тепер, як результат, ми бачимо цю всю ситуацію. Тим паче, згадайте, на минулому тижні один з сенаторів, да, Конгресу США визнав один з батальйонів таким, що використовує праворадикальну ідеологію. Да? Тобто, я думаю, що якщо там копнути, то ми знайдемо там дуже багато таких речей.
Ну от цікаво, як буде, якщо це все-таки в законодавчу площину коли-небудь війде, так? Проект закону про добровольчий український корпус, автором якого є народний депутат Дмитро Ярош, створювався на основі досвіду європейських країн та з урахуванням козацьких традицій. В ефірі програми «Люди Харток» на 112 Україна Ярош розповів, що зараз у парламенті збирає групу з депутатів для лобіювання документу. Аби він запрацював, необхідна політична воля керівників найбільших фракцій та президента, який має вплив на парламент, каже Ярош.
Ми можемо зробити таку систему, яка би дозволяла використовувати добровольчий потенціал, а як війна показала, він дуже великий є, і добровольці найкраще воюють на фронті, як би там не було б мотивовані люди, так? І відповідно ми можемо цей весь потенціал задіяти і до боротьби з тероризмом, і до боротьби з зовнішніми загрозами, і для вирішення якихось певних внутрішніх проблем. Бо це система, яка дозволяє творити резервні батальйони по всій Україні, які можуть використовувати і Міністерство внутрішніх справ для якихось певних там речей, і Служба безпеки України, і Збройні сили України.
Отож, ми почули Дмитра Яроша, і ну, відомо, що буде зараз створення лобіювання, щоб прийняти цей закон. От на основі досвіду європейських країн
Тут зрозуміло, так.
Зрозуміло, якого досвіду?
зрозуміло. Ну, але зараз не зовсім, так?
Франції чи Німеччини.
І знову ж таки, але урахування козацьких традицій, це може взагалі поєднуватись?
Насправді це взагалі звучить як оксюморон, це абсурд. Ну, які козацькі традиції в 21 сторіччі? Давайте чесно казати. Це так само, якби в Сполучених Штатах Америки зараз захотіли створити, розумієте, ну, нові добровольчі батальйони на основі традицій армії, там, індіанців або ще щось. Ну, це абсурд в 21 сторіччі озвучувати такі речі. Тобто, на мою думку, це просто яскраво такий показник такої пропагандистської піарний хід. Тим паче, що, дивіться, тут є ще інша проблема. Навіщо нам ще добровольчий батальйон, якщо у нас є Збройні сили України? Тобто навіщо? Куди теж громадяни добровільно можуть теж піти? Який сенс нам створювати ще паралельно добровільчі батальйони?
В той час, коли тільки піднімалося це питання, говорили, що от не довіряємо, скажімо, керівництву, самі зорганізувалися, будемо більш ефективні, ніж підпорядковуватися десь там, де немає злагодженості і ще невідомо рівень патріотизму. Такий був аргумент.
Але розумієте, ну що значить не довіряємо керівництву? Дивіться, якщо ми говоримо про цивілізовану державу, в державі є ієрархія, є головний головуючий військовими силами, це у нас президент країни. Діє певна ієрархія. Тобто, якщо ми хочемо жити як в європейській країні за Конституцією, то ми маємо рухатись за Конституцією. А довіряти, не довіряти ми можемо казати на виборах, да? Або проводити страйк, як звичайні громадяни. Але ми не можемо це робити таким чином. Ми не довіряємо, тому ми не будемо там включати в цей процес. Тобто, якщо ми не довіряємо, то ми, відповідно, робимо політичні висновки.
Ну що ж, ви згадали, зокрема, і про керівництво, і про певну ієрархію, згадали пана президента. Так от, президент Петро Порошенко просить визнати неконституційним закон про позбавлення звання президента Віктора Януковича. До Конституційного суду він направив відповідне подання, його текст вже доступний. Зокрема, в документі йдеться, цитую, оскільки закон, конституційність якого оспорюється, не має нормативного характеру, Верховна Рада, прийнявши його, діяла всупереч нормам Конституції України. У зв'язку із цим прошу визнати закон України про позбавлення Віктора Януковича звання президента України від 4 лютого 2015 року таким, що не відповідає Конституції України. Кінець цитати. Як відомо, закон про позбавлення Віктора Януковича звання президента України набув чинності 18 червня. Верховна Рада проголосувала за нього 4 лютого.
Олексій Якубін у нашій студії. Ну, тут можна багато фантазувати, чому це робиться, але чи вірно поступив президент зараз?
Я думаю, що так, тому що ми бачимо, що в цій ситуації президент все ж таки хоче нарешті, ну, я так бачу цю таку тенденцію, певно, відмовитись від виключно політичних рішень, спробувати повернутися до рішень конституційних. І тобто я розглядаю це саме в цьому сенсі. Президент Да, або принаймні показати, що він хоче жити по
Жити по Конституції.
А до цього була позиція якраз ж також.
Конституції. А до того було у нас, знаєте, у нас дуже часто політика перемагає Конституцію. Ну, відповідно, ми бачимо, що це рішення з позбавленням Віктора Януковича звання президента було політичним, не конституційним.
І зрештою, як ми бачимо, тепер починається усвідомлення президента і виправлення помилок в минулому з допомогою Конституційного суду.
А як ви вважаєте, заднім числом, так, або просто повертаючись назад, буде багато ще перегляду того, що спочатку видавалося дуже нагальним нам, знаєте, на часі.
Так.
Якщо, скажімо, рік тому після Майдану одразу цей процес міг бути політично, навіть, ну, якщо не конституційно, то юридично виправданим, так я розумію, на вимогу суспільства.
Так. Ну, політично, так, політично доцільним, скажімо так.
Там, скажіть, якщо можна так говорити, якщо зараз ми будемо відмотувати назад ось цей час, переглянуть ще якісь питання, крім цього?
Я думаю, що так, ми можемо очікувати, насправді, тут цілу низку є питань, які приймалися сумнівними політичними нюансами. Да? Тобто, я насправді взагалі теж очікую від Конституційного суду, наприклад, подання з приводу так званих декомуністичних законів, які насправді порушують Конституцію.
Угу.
Давайте чесно казати. В контексті, звісно, так, я думаю, що так і буде насправді, тому що якщо ми хочемо рухатись в європейський напрямку, то само собою ми маємо відмінити ці насправді політично мотивовані
Тобто таке може бути, в принципі, в теорії.
Так, якщо, скажімо так, ну вже про декомунізацію згадали, зараз в ряді міст іде дуже активна робота про змінення назв, вулиць.
акти. На це йдуть бюджетні кошти, ми чудово розуміємо, так?
От, про це питання. А що, можна буде?
Так пам'ятники ж назад не зможна буде встановлювати знову.
Ну, когось нового із них зроблять, знаєте, там небагато чого замінювати. Так все ж таки, от зараз, можливо, цей процес піде, витратять кошти, перейменують, а потім що? Давайте назад, знову ж таки, відкачувати.
Чесно кажучи, я думаю, що вже назад навряд чи ми в такому сенсі зможемо повернутися, але сам по собі цей нюанс, який пов'язаний з тим, що в такий складний час ми витрачаємо, так, в констатації тому, що це не зовсім було коректно, да, а з іншого боку, в цей час, коли ми витрачаємо справді великі кошти, коли у нас не вистачає коштів, да, на місцевому рівні, витрачаємо на такі речі, як перейменування вулиць, перефарбування площ, ну це дико насправді.
Констатація. Ну,
А ми в Києві ми чуємо ще про те, що треба позбутися тополь нарешті, да, або там збити фрески в київському метро, які комусь заважають, або там нагадують комуністичні фрески.
так. Ось що, які структури мають бути неполітизованими взагалі, ми зараз дізнаємося. Служба безпеки України має бути максимально деполітизована, і керівництво СБУ має стояти осторонь політичних процесів у державі. І про це під час наради з керівниками силових структур заявив президент Петро Порошенко. За словами глави держави, у Службі безпеки будуть здійснені структурні реформи. Від нового керівництва СБУ вимагатимуть конкретних результатів, заявив президент.
Ми маємо провести і завершити процес деполітизації служби. Причому деполітизація як в сенсі очищення від впливу політичних партій і забезпеченню відсутності використання Служби безпеки України як інструменту політичного тиску, це буде і залишається неприпустимим, так і тому, щоб Служба безпеки України нарешті почала виконувати свою функцію. Менше слів, менше піару, більше справ. Не треба піарити наміри, треба доповідати про результати.
Реформа служби пов'язана з рішучими змінами і кадрового складу.
От про зміни далі ми зараз і продовжимо. Наскільки можлива деполітизація Служби безпеки України, тим більше в контексті ситуації, яка склалася із паном Наливайченком, і всі ламають списи, намагаються зрозуміти політичне рішення, чи вмотивоване там фактором роботи, якимись іншими професійними чинниками. Деполітизація тут виглядає дуже необхідною, але як?
Я насправді вважаю, що це дуже правильно. Це дивно, що я, але я погоджуюсь з президентом в цьому питанні. Я вважаю, що деполітизація СБУ, звісно, потрібна. Тому що яким чином?
Як?
СБУ має нарешті, знаєте, не захищати лише, як, на жаль, у нас склалося за останній рік, праворадикальні сили. Насправді це, давайте казати чесно, СБУ дуже часто захищало групи, які прикривалися правими радикальними різними гаслами і прикривали свою не завжди законну діяльність. Я думаю, що нарешті СБУ має бути СБУ для всіх громадян України, незалежно від їхніх політичних поглядів або вподобань. Не праві, не ліві, а просто захищаючи порядок і безпеку країни. Тобто я думаю, що насправді от те, що зараз робить президент, це буде уроком для наступних представників, керівників СБУ в тому сенсі, що робити політичні заяви, і в тому числі такого правого типу, як робив Наливайченко, далі вже вони не будуть. Тобто вони будуть максимально менш публічні, але це краще. Краще хай голова СБУ, знаєте, буде не на екранах і менш публічний, а буде займатися реальними справами, боротьба з контрабандою в зоні АТО, корупційні проблеми, які у нас є в країні.
Я просто от згадала, ви також, зокрема, і не тільки ви говорили, наш попередній співрозмовник, що, скажімо так, не на прямих ефірах потрібно вирішувати певні проблеми, а десь...
Взагалі не вирішувати, просто говорити <laughs> про вирішення.
Так от справа в тому, що якраз на програмі якраз Шустер Лайф і говорили, ну це така, звісно, цитата, знаєте, не пряма, але все ж таки, про те, що, зокрема, прямі ефіри перетворилися у нас і на парламент, і на президента, і на кабінет міністрів, де і справді вирішуються проблеми.
Ну, у нас своєрідна теледемократія, що я хочу вам сказати.
А це так зручно напередодні виборів, власне.
Яка буде вона...
Ну, само собою, да. І у нас телеефіри взагалі грають велику роль, тому що у нас тут робиться нібито реальна політика. І громадяни відчувають себе співучасними, в чому популярність таких речей.
Головне, що...
А давайте зараз послухаємо вже колишнього голову СБУ. В умовах, що склалися у владі, голові Служби безпеки України треба було піти у відставку. Про це заявив він сам у ефірі програми «Шустер Лайф». За його словами, ефективно боротися з корупцією в державі у нинішніх політичних умовах керівництву спецслужби було неможливо.
Чому насправді я пішов? Жодних сумнівів, і це для народних депутатів, які були на фракції у президента, у мене в тому, що треба піти, не було і немає. Чому я пішов? Тому що шалений тиск і намагання зупинити саме співробітників служби, які ніякого відношення ні до КДБ не мали, не мали до інших якихось питань, які повірили в 2014 році, що дійсно посадять трьох друзів, не дали відкрити кримінального провадження щодо одного друга. Це причина номер один.
Причина номер два. Заткнути рота можна голові СБУ. Саме тому я йшов з посади. Але не можна зупинити правду. Не можна і ніхто не зупинить вимогу людей. Розслідуйте і посадіть хоч одного корупціонера на горі у владі.
Пан Наливайченко, <laughs> я заслухався пана Наливайченка, він розказав, в принципі, основні причини, чому так сталося. Чи погоди...
Я думаю, що він це бачить Віктором Ющенком, знаєте,
Ну, ми звернули
Ющенко,
який пішов з посади
увагу на жест такий досить.
а нагадайте про Ющенка, так, і
прем'єр-міністра. Пам'ятаєте, це коли він пішов з посади прем'єр-міністра, він теж казав, що от, да, не дали робити.
не дали йому, так? Ну, це так часто, власне, говорять.
Звісно, звісно. І тепер, звісно, він тепер буде використовувати і себе як позиціонувати як жертву влади, яка боролась за правду, але їй не дали, влада не дала.
Це початок політичної кампанії його.
Дивіться, але ключовий нюанс, а чому він робить це вже після того, як його звільнили? Чому, якщо були такі порушення, про які він казав, він це не робив під час того, як він був на посаді?
Не давали.
Не давали говорити.
Але ж потім він також, зокрема, сказав, що ну, говорити про, здається, це він казав, так, говорити там, де я працював, тепер вже пізно, ну, я ж там вже не працюю. А все ж таки, ось ця позиція, що правду не спинити, таке і справді ми чули, але як зрозуміти, де тут правда, розумієте?
Так в цьому є ключовий нюанс.
Так як?
Тобто, розумієте, в даному випадку ми говоримо про те, що Наливайченко робить політичні заяви. Ми маємо до них відноситися з певним долею сумніву. Тобто ми розуміємо, що зараз він ліпить з себе політика, і відповідно він буде робити відповідні заяви. А у нас, знаєте, в країні є така враження людей, що якщо влада когось ображає, мабуть, він справді хотів донести правду. Тобто є почуття таке от до ображених, ображених владою, позитивне почуття.
Угу.
І Наливайченко буде його використовувати. Тобто я не здивуюся, якщо він зараз з'явиться на місцевих виборах у ряді політичних проєктів, які створюються різними, в тому числі і олігархами, екс-керівниками Дніпропетровської області.
А оті докази або інформація, яка, здається, він передав там, і вона чи буде оприлюднена, чи не буде, говорили про 45-хвилинну зустріч із Сонею Кошкіною, щось спливе ще, стане відомо, як ви бачите.
Я думаю, що, розумієте, дивіться, якщо у нього були такі докази, чому ці докази до цього часу не в Генпрокуратурі, не в суді?
І воно матиме якийсь юридичний рух.
Чому? Якщо це не просто політична спекуляція для створення власного іміджу. Якщо це у нього є докази, то чому вони не були задіяні у справі? Оце ключове питання.
І ще не менш важливим питання, як буде поводити все-таки новий майбутній очільник СБУ, чи менш він політичний буде, чи менше, скажімо, він буде світитися там, чи навпаки це треба буде, ну, більше справ, менше піару, як сказав президент.
Я думаю, що так, ми побачимо, що він буде, знаєте, таке своєрідне відображенням президента. Тобто він не буде грати власну якусь лінію, він буде робити лише заяви, які будуть потрібні, в принципі, президенту і адміністрації президента.
А наскільки тоді був незалежним на цій посаді пан Наливайченко? Ну так, аби порівняти. І наскільки він буде незалежною політичною фігурою, якщо він почне грати?
Дивіться, голова СБУ не має бути прям такою незалежною політичною фігурою. Тобто він має виконувати свої обов'язки, але що значить незалежною політичною фігурою? Від кого?
Незалежну політичну фігуру. Він призначається президентом. Тобто він має працювати з президентом. Бути незалежним від свого безпосереднього керівника, ну, це трохи дивно, погодьтеся. Знаєте, я тут роблю, а тут я не роблю, хоча це мій керівник. Ну.
Але зв'язки з іншими, скажімо так, політичними фігурами ви прослідковуєте, чи про це недоцільно зараз говорити?
Я думаю, що насправді буде набагато менше політичних заяв, гучних політичних заяв, які робив Наливайченко. Згадати лише там його абсурдну заяву про те, що Сурков був присутній при розстрілі на Майдані. Ну, тобто, таких заяв точно не буде.
Ну що ж, подивимося, як будуть розвиватися події. Точно розкажемо про це найпершими. Тим часом я хочу подякувати нашому гостю.
Дякую.
Олексій Якубін, кандидат політичних наук, був в нашій студії.